Мене звуть Надя Євтушенко. Я була атеїстка двісті процентів. Про Бога дізналася так. Мене почали безпокоїти мислі, що я грішна. І не давали мені спокою. Я взагалі не могла жити, тому що я чувствувала, що я грішна. Ніхто мені нічого не розказував ще. А я чувствувала, що я грішна, мене мислі безпокоїли. І тому в мене дитина больна, що я грішна. І коли я почала бігати по всім православним церквям і шукати, де б мені покаятися, то це дуже довго розказувати. І я побачила все там. Як і каються там, як і сповідуються там. І я йшла, плакала дорогою по Кіровському мосту і питала у Бога вже: Господи, де тебе шукати? Я була в одній церкві православній, тебе нема там, в другій тебе нема, в третій тебе нема. Де мені тебе шукати? І мені на ум, на мислі приходить книжечка така, Ісус. Така чорненька книжечка. Когда-то я була, Сережка був масенький, і я в парку гуляла, і там роздавали. І мені дали. Я її принесла додому і заховала, і забула куди. І я вспомнила цю книжечку і думаю, Бога треба шукати серед баптистів. Я не чула про п'ятидесятників ніколи. І я прийшла додому, почала її шукати і не можу її знайти. Я опять почала <laughs> плакати і казати: Господи, я її не знайду. На ум приходить телефонна книга. Я быстро до телефона, а раніше телефони були з телефонними книгами. Підняла книжку, вона там лежить, ця книжечка, а там адрес. А якраз великий пост був православний. І мені сестра каже, того нельзя їсти, мамка каже, того нельзя. Я дзвоню по цьому адресу, думаю, вони мені точно скажуть, що можна їсти, що нельзя в пост. Я дзвоню по тому адресу на Октябрьську і сказала, що ви мені об'ясніть, що можна їсти, що нельзя. Вони сказали, приходьте сюди, ми вам розкажемо. Ну, я туди пішла. Я йшла, звісно, з великим страхом, бо я багато чого чула, що там роблять. І прийшла, коли я прийшла, попала я в братську, мені показали. Там сиділо чоловік вісім, мабуть, братів або дев'ять. Всі з Бібліями, і я одна. І мене, звісно, я чуть сознання не потеряла. І я, я так зблідла, видно, що вони кажуть, ну чого ви, давайте, дівчина як злякалася, що ви хотіли? Я їм <laughs> заїкалася, я їм розказала, що я хотіла. І вони мені розказали, що таке настоящий пост, і пригласили мене. Я ще кілька разів туди сходила із Сережкою. А потім на вулиці познайомилася, так уже Господь дав, з Олею Рікою. І вона мене пригласила. Я думаю, от хорошо, буду з нею вместе ходити, а то мені стидно було до баптистів ходити. Думаю, буду ходити. А вона каже, я не туди хожу. Я думаю, я куди ще? Вона каже, я до п'ятидесятників, а я не чула таких. І вони мене перший раз як пригласили в церкву, це було на Барановці. Там було більше людей, і на Барановці ми збиралися в Остапа Леніни.
В якому році це було?
Ну, це було десь, ну точно не пам'ятаю, десь дев'яносто Третій десь отак рік. Примерно так, десь місяць, я не пам'ятаю. Я прийняла хрещення двадцять дев'ятого августа, вже холодно було. А це було вже після цього. І ми пішли, було на Барановці зібрання, і тоді молилися, і за, молилися за нужди, мені об'яснили, що це таке. Я спрос-, я сказала: Господи, дай моєму сину кушать то, що всі дітки кушають. Йому нічого не можна було їсти, він умирав від голода. Таке в нього три тяжелих заболівання. І пророчество до мене було. Молись і слава Ісуса Христа, твой син здоров. Ну, а я ж нічого не знаю, все одно не розумію. Я ж перший раз таке побачила в житті. І коли мені вже після церкви, після служення мені об'яснили, я прийшла додому, а Сережка спав. А ми утром уїжджали в санаторій, в Євпаторію. І вже приїхали в санаторій, я йому в поїзді почала давати усе їсти. Те, що собі брали, ми все він їв. А чоловік мені каже, ти не боїшся, тут же ні скорої немає, ні врача немає. Ну, зараз дитина помре в поїзді, а ти, каже, даєш йому їсти те, що йому нельзя. А я кажу, якщо Бог сказав, то хай їсть. Ну, приїхали в санаторій, він все їсть, все. І там в санаторії з нами ще одна трапилась подія. У нього піднялась висока температура. Може, то, що він кушать став усе, може, то, що клімат помінявся, він ще маленький, три годика. Температура тридцять дев'ять до сорока, професора були якраз виходной. Всі мене не виписують і кажуть, ви там придумали собі Бога. Ось буде понеділок, будемо антибіотики колоть. Опять, а нього ж від антибіотиків це все приключилось. А я тоді побігла на почту, бросила його там. Побігла на почту, позвонила до Рекова, кажу, Сережка, тяжело, дуже температура, помоліться, якраз було дев'ять часов вечора, молитвенная. Помоліться, щоб Бог ісцелив його. А сама прибігла, заховалась там за углом у той больниці. А він у палаті лежав з високою температурою, і градусники не давали нікому, тільки мені. Красний весь такий. І я там молилась, просила Бога, щоб, ну, щоб температура пройшла, щоб, щоб ісцелив його. Коли я зайшла в палату, я недовго молилась. Я зайшла в палату, Сергій лежить, отакі каплі пота на ньому. І дише ровно, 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 ровно. Я температура в нього тридцять шість. Оце так я попала в нашу церкву. А тоді приїхала вже з санаторія, і я навіть не добула там. Приїхали з санаторія і вже приймала хрещення двадцять дев'ятого августа. Дуже, дуже було холодно, в сапогах і пальто ходили. Уже так, ну, така погода була. Ну і так оказалось в нашій церкві.
Хто тоді був пастором і кого ви ще пам'ятаєте з проповідників, з інших віруючих?
Та я всіх пам'ятаю. Пастором був Романський Павло Захарович. Віктор Захарович, українець, був єпіскопом. Проповідники були у нас, теж вони ж проповідники були. Женя Река проповідник був. Потім приїжджали до нас другі проповідники.
У нас там було несколько чоловік. Поэтому я, ну, хто остався з нашими, з нашої церкви, то остався. Хто ушли в ковчег, то ушли в ковчег. Я осталась тут. У нас, як ми собирались на молитвенное, це ми на Барановці собирались, то так було. Проповедь, первая проповедь основная, а то все время до самого конца служения, два часа одни молитвы, одни молитвы и окончательная проповедь.
А де тоді саме проходили зібрання, ви казали, десь на Барановці?
На Барановке в Нины Астаховой, у хаті в неї.
А ще десь в якомусь театрі чи де було?
А, то в кінотеатрі, в кіноте... не, не в кінотеатрі, а в технікумі. В театр... Було в театрі, то до мене, я там не була ще, а в технікумі, в машиностроїтельному були на зібрання. А на молитвенне ми ходили на Барановку, там можна громко молитися було. І там вечором завжди відкрито, а технікум вже закривався. То.
Як тоді люди із, із сторони приходили в церкву, хотіли приходити, не приходити? Ну, ви прийшли, ще хтось прийшов тоді?
Да, тоді прийшли, чоловік, наверное, може вісім, може шість, я так і не помню. Можна это посчитать, вспоминать. Но как пришли, так и ушли. Так само, хотя некоторые остались, Лариса Шульга осталась, ну, в Ковчег пішла. Сейчас в Америке живуть. Вера Луценко уїхали в Америку вони з Петєю. Петя проповідував дуже хорошо у нас. Петечка був Луценко, це брат його ходить сюди. То сьогодні за дітей своїх просив, він копія, портрет його. Вот. А так, що ще? А тоді вже життя пішло своїм чередом, жити треба було, жили. Ми дуже, ми настільки з Олею Рекою були, ну, гарячі, горіли, що ми, ну, так, так і випитували, хто десь заболів, хто десь, <laughs> кого провідати треба. Ну, ми ще молодіші ж були, що там мені сорок років було. І ми нікого не пропускали, ні одного чоловіка, якого, який хто захворів, який хто, кого треба провідати, кого треба допомогти щось. Так і, так і шукали, так і шукали, самі шукали прямо. Да, поэтому це таке було. Ну, а тепер уже ж мені вісімдесяток. Палка де моя, Господи.
Розкажіть про саме перший раз, яке ваше враження було, коли ви саме перший раз попали в цю церкву?
У мене враження не, не дуже хороше було. Я прийшла в церкву, там дванадцять чоловік прийшло, потому що розділення. І я ще Жені сказала, ну що це за церква? дванадцять чоловік. Я в баптисту була там більше, мабуть, до тисячі там у них. Вообще так, не проб'єшся. Вони, звісно, обідалися, но тем не менее, там мене Бог оставив тут, а я тут і осталася. Більше мене не смущало ніколи. Ніколи мене не смущало кількість людей. Ніколи. Ото перший раз, як я так, то мене смутило, більше мене ніхто ніколи не смущало це кількість.
Я понім, я, як то я, ну це так Бог дав мені понять, що не, не від цього количества моє життя зависить, не від цього. І я так і осталася в церкві, так і все, що було в церкві, все переживала з церков'ю. А, а всього в нас багато чого було.
Що б ви хотіли побажати на майбутнє для нашої церкви? Зі свого досвіду, так, якесь.
Щоб, ну, во-первых, хотіла, щоб служителя дужче, якби, у нас строго, строже було. Нас Віктор Захарович дуже любив, він нас дуже любив. І він, ну, він нас так наставляв, кожного. Любий скаже це, я не обманую, що ми як-то боялись його ослухатись. Він нас наставляв так. І щоб більшість молодь наша, щоб більше, ну, це, в такі діла вникали, щоб провідувати. Хоч не тільки молодих, а й старих, кому ми, ми нужні старі. Ми всіх провідували з Олею Ріка. Ми ходили, і там, де і собаки були в дворі, через забори перелазили, провідували, ми по-всякому ходили. Щоб молодь більше провідували, більше цьому внимання уділяли. Це проявлення любві, заботи про старих. А воно, знаєш, як радосно, коли чи до тебе ніхто за год не прийшов, не позвонив, чи до тебе, кажу, неділю хтось прийде, то одна сестричка молоденька, може, когось і не знаєш, так узнаєш і радосно. Отакого хочеться мені, щоб це так було, щоб воно як було, як в настоящій церкві Христовій. Це ж сім'я, це ж усі друг друга повинні любити, чи старі, чи молоді, чи інваліди, чи які. Нікого не обіжать, нікого, ну, не, не вважати, що це ніже мене, а я от духовніший, чи ще якийсь. Хочеться, щоб так було, і щоб, і щоб більше наші служителя в церкві були.